Вітаю, вітаю вас.
Тож давайте поговоримо відразу про те, що Україна стояла на порозі дефолту, як вдалося його все ж таки уникнути.
Ну, домовились, тут абсолютно все дуже добре вийшло, що поговорили, поспілкувались. Ну, взагалі, дивіться, е, ризик такий, ну, якби дефолту під час війни, ну, на жаль, дуже великий. Ви самі розумієте, війна є війна і витрати, втрати дуже великі. Тому дійсно треба сказати, що наші основні, що ви зрозуміли, от є е, інвестори, які більше всього володіють нашими державними цінними паперами. Да, є так званий Парижський клуб, так далі. Провели перемовини, і вони погодились. Вони погодились, що Україна має можливість, ну, в даному випадку, от, не сплачувати відсотки і не, не погашати їх. І при цьому вони погодились, що це не являється дефолтом. Тобто вони говорять, ми згодні, ну, знаєте, як би сказати, <laughs> ми згодні, що ви потім заплатите. Ні, це дуже позитивне рішення. Там дивіться, фактично ми зекономили шість мільярдів доларів. Ну, от якщо б заплатили, державі треба було б шість мільярдів доларів в цьому році. Ну, звичайно, що тепер ми можемо ці гроші витрачати на інші цілі.
Скажіть, а про яку суму відсотків йдеться? І чи е, відтермінування стосується усіх е, зовнішніх боргів України?
Дивіться, у нас найбільш болюче – це єврооблігації. Ну, щоб зрозуміло, у нас є кредит ем ве еф, це окремо, це от питання між окремо. І є єврооблігації. Їх дійсно доволі таки багато. І яка є сама велика проблема? В цьому році ми повинні були частину єврооблігацій погасити, тобто, ну, повернути гроші. Оце саме болюче питання. І фактично кредитор, там не відсотки, відсотки, ну, скажімо так, мільярд і на рік хватить, навіть менше мільярда, щоб ви зрозуміли. А от погашати, да, тут уже мільярди. І фактично, ну, це дуже добре, що вони погодились, що ми в цьому році маємо, так сказати, законні всі підстави не віддавати п'ять мільярдів, там погашати на п'ять мільярдів, не віддавати, а ці гроші використати, а потім уже, ну, там, з часом погасимо. Тобто це не значить, що вони нам їх простили, ні. Але, розумієте, от під час війни, ну, це правильне рішення, це дійсно правильно.
Скажіть, а ось ви сказали, так, ми зможемо їх витратити на щось інше. Це не можна назвати економією, так? Можливо, ці гроші, які ми там зекономимо, вони будуть спрямовані в якесь інше русло. Можливо, якісь є надважливі зараз функції в держави, куди потрібно вкласти от саме гроші, які будуть збережені в, в цьому, в цьому плані.
Давайте внесемо ясність, це не інвестиції, <laughs> це витрати.
Витрати.
Дивіться, да, це, ну, фактично це дає можливість на сьогоднішній момент не витрачати, ну, Міністерство фінансів може не витрачати валюту. Але, ви самі знаєте, є війна. Да, частину зброї ми отримаємо безкоштовно, частину в борг, але частину зброї ми зараз купуємо. От, ну, скажімо так, відкрию маленьку таємницю, минулого тижня ми Точніше, наше Міністерство оборони прикупило трішки валюту і розрахувалося за зброю, яку отримали від наших, ну скажімо, комерційних партнерів. Ви самі розумієте, що нам така валюта потрібна. І та обставина, що на сьогоднішній момент, ну скажімо так, ми маємо можливість використати, ну, от ці зекономлені, це зекономлені валюти для купівлі зброї, та має можливість. І я думаю, купувати будемо.
Скажіть, а що б сталося, якби не вдалося все ж таки добитися цього відтермінування?
Ну, офіційно був би дефолт. Ну, дивіться, що таке дефолт? Це якщо не повертають, ну, або не виплачують відсотки, або не погашають. Згідно всіх правил, ми, ну, виникла б ситуація, що Україна не погасила б відповідно облігації, і по всім правилам був би дефолт. Це, ну, скажімо так, ну, я розумію, що війна війною, але це дуже негативний сигнал, навіть коли війна закінчиться. Ну, будуть завжди говорити, от бачите, був, була війна, ви не погасили, це погано, це дуже негативний фактор, я зразу говорю. Так що те, що перетер... ну, от, те, що, значить, перенесли термін, з точки зору міжнародних фінансів, ну, нормально. Буває. Тим паче, бувають випадки, коли навіть якби відносно держава нормально працює, але буває такий момент, коли, ну, от кредитори ну, просить влада, принесіть, от склад до цього року, потім погасимо. Це нормальна річ.